Щоб ваш особистий бюджет був збалансований, потрібно планувати не тільки доходи та витрати, а й правильно розпоряджатися заощадженнями. Куди сьогодні вигідно вкладати свої кошти, дізнаємося у президента інвестиційної компанії «Кінто» Сергія Оксанича.
Сергій Оксанич – один із засновників вітчизняного фондового ринку. Великий інвестиційний бізнес розглядає як державотворчий процес.
Вітаю вас! Чимало експертів прогнозували, що з осені гривня впаде. І дійсно, гривня почала плавне падіння. На вашу думку, як ситуація може розвиватися далі?
Знаєте, настільки багато факторів, які впливають як на зниження, так і підвищення гривні, що сказати так чітко, щоб вона піде з такою швидкістю вниз, мабуть, дуже складно. Хоча більшість поки що зовнішніх чинників приводить до того, що гривна, ну, повинна поступово девальвувати.
А що ви зараз порадили людям? Чи варто зараз скуповувати е, долари, коли вони починають зростати в ціні?
Ну, Національний банк вже довгий час дуже зжимає гривневу масу, тобто, в общем-то, людей то і нема дуже багато вільних грошей на руках, що які вони могли б інвестувати гривню. Це свідома така політика для підтримки гривні дещо штучною. І тому е, я все ж таки не сподіваюся, що будуть якісь катастрофічні падіння, так там деякі говорять, що там два рази, скажімо. Навряд чи це буде, тому що при певних е, перерегулювання процесів економічних підстав для серйозної девальвації в країні нема.
Ваша компанія регулярно проводить тренінги і семінари для людей, які хочуть самостійно працювати на фондовому ринку. Цікаво, хто приходить на ці семінари і наскільки вони користуються попитом, і зрештою, скільки коштів потрібно мати, ну, мінімально для того, щоб почати самостійно працювати там.
Е, правило, це люди, які відносять себе до середнього класу. Тобто, але, на жаль, таких зараз в умовах, які складаються в країні, стає менше і менше. Тобто йде серйозний податковий тиск на на малий і середній бізнес, а це якраз саме малий бізнес, це є якраз найбільший такий масовий клієнт для фондового ринку. У нас є, скажімо, інструменти для достатньо збалансованих інвесторів, які хочуть себе, перше, захистити від інфляції, від девальвації гривні. Тоді ми пропонуємо такий консервативний фонд, як Кінто Казначейський, де можна інвестувати від однієї тисячі гривень. І я би говорив про горизонт інвестування, це там на два, три, чотири роки. Це оптимально. І такий інструмент якраз, от якщо е, інвестор е, все ж таки вірить в те, що будуть серйозні девальваційні процеси в Україні, то такий фонд, який е, формується із е, банківських металів на третину, які формуються із облігацій, а зараз будемо більше брати облігацій, номінованих в валюті, то тільки при девальвації зразу відіграється миттєво вартість цього фонду. Це є така захисна технологія. Але якщо хтось шукає спосіб заробити там два, три, чотири рази, то треба, ясно, що інвестувати треба в акції, є такі акції, і чекати кілька років, коли фактори відносно реформ і зміни зовнішньої внутрішньої політики країни зіграють, і дійсно тоді акції мають колосальний потенціал зростання.
Останнім часом я помітив таку тенденцію, що банки дають, ну, дуже високі проценти, десь двадцять чотири — двадцять п'ять відсотків річних по депозитах. А з чим пов'язані такі відсотки? Чи не надто це ризиковано?
Ну, враховуючи те, що зараз практично кредитування не розвивається, то, а, скажімо, якщо взяти рівень державних доходів по державним облігаціям, то ясно, що перекрити такі ставки депозитні, ну, дуже важко банкам. І тут, скоріше, це вже є питання виживання банків, тобто їм треба за будь-що підтримувати ліквідність, і вони йдуть тоді на, скажімо, такі підвищення депозитних ставок. Ну, для більшості, я думаю, що це тимчасові явища, ну, що тим паче Нацбанк веде політику зжимання грошової маси, щоб якраз не було вільних грошей, які б тиснули на валютний ринок. Ясно, що якщо банк довго тримає такі високі ставки, то це в нього є тоді можливо бути проблеми.
А що ви порадили нашим глядачам, якщо от розплановувати чітко свій е, сімейний дохід, особистий е, дохід, то скільки куди варто вкладати коштів?
Ну, давай так, якщо ми говоримо про сто тисяч гривень, як е, можливий ресурс для середнього класу, то я би розділив би е, там, е, п'ятдесят-шістдесят відсотків цих коштів вклав би в збалансований фонд, тут як на кінтоказначейський, який захищає ваші кошти. І ще би там відсотків двадцять вклав би фонд, який має облігації і акції. І ще відсотків там двадцять вклав би в фонд акцій. При такій кількості. Якщо у вас десять тисяч гривень, я вклав би тільки в кінтоказначейський. Якщо у вас мільйон гривень, я би збільшував би долю ваших вкладень вже в акції.
Ось такі практичні поради. Так? Добре, дякую вам за участь у нашій програмі. Гадаю, що та інформація, яку ви дали нашим глядачам, знадобиться їм у повсякденному житті.
Буду Дякую. Сподіватися. Дякую.